Рожеве плюшеве слоненя з Шанхаю родом, з посмішкою та пластмасовими оченятами у контейнера темряві мандрувало дорогами у мішку з такими рожевими слоненятами. Та врешті кудись приїхало і всілося на полиці, витягнуте з мішка рукою дівчинки-продавчині у маленькій схованій у провулку іграшковій крамниці провінційного міста на межі Галичини та Волині. І сиділо на тій полиці, остаточно забуте, наче лиш зрідка від пилу обтрушували при нагоді, аж допоки якоїсь суботи там його не побачив добряче всивілий бортовий технік Володя. Володя був старим, неспішним та дещо сентиментальним. Він усе життя крутив гайки і знав точно, де зло, де добро. І тому рожеве плюшеве слоненя родом з Шанхаю разом з Володею поїхало на аеродром. Слоненя із Шанхаю, бережи нас всіх, тепер у Мі восьмому ти наш оберіг. Старий гвинтокрил бачив війни і мир, та з тобою, друже, ми завжди знайдемо дім. Володя всадив слоненя у свій старенький Мі вісім у кабіну попереду поза пультом автопілоту і сказав: ну що, капітошко, тепер бережи нас всіх. Відтепер в слоненяти було ім'я. І доволі складна робота. Мі восьмий був пошрамованим та бурхливим, знав усі матюки на світі і всі строєві пісні, бачив паради та війни, гори й тропічні зливи, джунглі, пустелі, степи, капоніри тісні. Слоненя та Мі восьмий якось відразу здружилися. Мі восьмий багато розповідав, слоненя зачаровано слухало, гвинтокрилих байок нескінченний потік уважно ловило своїми м'якими рожевими родом Шанхаю вухами. І здавалося б, ну що це за парочка дивна та безтурботна, дитяча іграшка, оберіг та бойова машина. Та ці двоє, як виявилось, добре робили свою роботу, і їх екіпажі завжди повертались додому живими. Слоненя із Шанхаю, бережи нас всіх, тепер у Мі восьмому ти наш оберіг. Старий гвинтокрил бачив війни і мир, та з тобою, друже, ми завжди знайдемо дім.
Та все ж це війна, а на війні іноді так буває. Не спрацьовують ні молитви, ні іграшки обереги. На відході після удару вісімку та його друга Шанхаю наздогнала таки зенітна стріла, суки, ракети. І згоріло десь у степу слоненя із Шанхаю родом, і мі восьмий згорів. І гриміла нестерпна тиша. Але їх робота була, хай востаннє, але все-таки зроблена. Екіпаж вертольота в повному складі вижив.
Слоненя із Шанхаю, бережи нас всіх, для Мі восьмого ти оберіг.
Слоненя із Шанхаю, бережи нас всіх, ти наш оберіг.